Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У відповідь на успіхи української армії на фронті та критику всередині Росії, викликану поразками, Путін оголосив часткову мобілізацію, а США і Україна реалізують нові формати взаємодії, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». У відповідь на успіхи української армії на фронті та критику всередині Росії, викликану цими поразками, Путін оголосив часткову мобілізацію. Головний агресор Росії у своєму виступі наголошував, що треба допомогти людям з Донбасу звільнити території, але в умовах, коли Україна постійно накачується зброєю, потрібні певні рішення. Саме тому, мовляв, він і прийняв пропозицію Міноборони Росії ухвалити рішення про мобілізацію. При цьому Путін звинувачував Захід у ядерному шантажі та погрозах використати проти Росії ядерну зброю, і що у відповідь Росія при певних умовах використає усі наявні у неї засоби, включно із ядерною зброєю, аби захистити свою територіальну цілісність. Це, звісно, було сказано у контексті планування псевдореферендумів, які ворог хоче провести на окупованих територіях. Отже, у його виступі з відвертою брехнею все вкотре перевернулося до гори дригом і у фактах, і в аргументації. Власне, як і у виступі міністра оборони РФ Шойгу, який заявив про те, що Україна у війні з Росією вже втратила половину своєї армії, а втрати Росії у війні лише 5937 військових. І вже 90% поранених повернулися у стрій. Отже, 6 тисяч втратили, тому треба терміново добрати ще 300 тисяч. Ось така залізна логіка у рашистів. Нагадаю, що станом на 21 вересня, за даними Генштабу ЗСУ, в Україні загинуло понад 55 тисяч російських військових і десь втричі більше поранено. Для компенсації цих колосальних втрат у РФ раніше використовували різні підходи. Були й добровольчі батальйони, батальйони з резервістів, також залучалися приватні компанії, які своєю чергою наймали ув'язнених для того, аби воювати. Також йдеться про новоутворені об'єднання, але всього цього було замало для того, аби дійсно компенсувати ці катастрофічні втрати, які є у РФ і у живій силі, і в техніці. До речі, з приводу рішення Путіна була низка коментарів з боку країн, які допомагають Україні у війні з агресором. Зокрема, Бен Воллес, міністр оборони Великої Британії, сказав, що жодні погрози та пропаганда не зможуть приховати, що Україна вже виграє війну. Міжнародна спільнота об'єднується, а Росія стане вигнанцем. У німецькому уряді заявили про те, що це очевидна ознака того, що Україна дуже ефективно захищає свою територіальну цілісність та суверенітет, і не в останню чергу через масштабну та серйозну підтримку з боку багатьох країн світу. У США зробили низку заяв, але я відокремлю лише заяву координатора Ради національної безпеки та стратегічної комунікації США Джона Кірбі, який зазначив безперечну ознаку того, що Путін стикається із труднощами, і ми впевнені, що він зазнав десятків тисяч жертв. Кірбі каже, що росіяни мають жахливий бойовий дух, не мають згуртованості на полі бою, а проблеми командування і досі не вирішені. Також в армії Росії безліч дезертирів, а російська влада змушує поранених повертатися у бій. Отже, Кірбі говорить про те, що рішення Путіна мобілізувати 300 тисяч росіян – це багато, тому що ця кількість майже вдвічі більша, ніж брали участь у вторгненні в Україну у лютому цього року. Значна кількість зброї американського виробництва вже активно використовується на полі бою і забезпечує суттєву перевагу над ворогом.
Крім того, що зброя активно використовується, вона потребує ремонту та обслуговування. США і Україна зараз реалізують нові формати взаємодії, аби ця зброя була боєздатною тривалий час. Пентагон розгорнув у Польщі новий підрозділ, який можна назвати центром швидкої дистанційної допомоги для обслуговування та ремонту озброєння і військової техніки, яку США вже передали Україні. Це перший досвід у сучасній воєнній історії. У цьому підрозділі є 40 американських військових, які допомагають нашим бійцям на віддаленні обслуговувати та ремонтувати гаубиці М777, Джавелін, Хаймарс. Для взаємодії вони використовують захищені цифрові чати, де йде спілкування між українськими та американськими фахівцями. Таких чатів 14, по кожному на окремий вид озброєння та техніки. Також американські військові допомагають забезпечити постачання запасних частин до озброєння, тому що ЗСУ не мають прямих контактів з виробниками зброї у США. Бойові дії в Україні задають новий стандарт до зразків озброєння, які створювалися до цього періоду у війні з РФ. Ці стандарти мають бути враховані у подальших зразках озброєння, яке буде постачатися і для української армії, і для інших держав. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.